У виконавчому комітеті Бердичівської міської ради вітали колегу, начальницю відділу транспорту і торгівлі Валентину Бородій із ювілейною датою і дякували їй за багаторічну працю. Із сорока шести літ загального трудового стажу більше тридцяти Валентина Євдокимівна працювала в управлінні економічного розвитку.
Людина вирішує, що треба йти на відпочинок. Ми не кажемо до побачення, ми кажемо до зустрічі. Да, це звучить від душі і щиро-щиро дякую від всієї громади, від себе особисто, від всіх працівників виконкома за всю вашу працю.
Валентина Бородій навзаєм подякувала колегам за співпрацю.
За розуміння, за всі добрі слова. І бажаю нам всім нашої самої заповітної мрії – це перемоги. До перемоги разом всі. Ми разом. Дякую вам.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.